Привіт! А ви вже бачили наш сайт FINbus крапка com крапка ua? Давайте переглянемо разом. Як бачите, наша компанія займається пасажирськими перевезеннями Україна, Фінляндія, Україна. Працюємо з дві тисячі тринадцятого року. В Україні ми виїжджаємо з міст Житомир, Київ, Рівне, Львів, Умань, Гайсин, Вінниця, Хмельницьк та Біла Церква. Що ж стосується Фінляндії, з радістю довеземо вас по адресу або заберемо з нього. Для того, щоб скористатися нашими послугами, телефонуйте по номерам, вказаним нижче, або ж заходьте на наш сайт FINbus крапка com крапка ua, заповняйте форму та бронюйте дату, яка вам найбільш зручна. А для тих, хто їде вперше, маємо гарну новину. Наші менеджери можуть допомогти вам і прокласти маршрут, і зорієнтувати, куди краще їхати, якщо вам потрібно оформити біженство. Графіки виїздів з України кожного другого, сьомого, дванадцятого, сімнадцятого, двадцять другого та двадцять сьомого числа. З Фінляндії кожного п'ятого, десятого, п'ятнадцятого, двадцятого, двадцять п'ятого та тридцятого числа. А на літній період графік може бути змінений, тобто буде значно частіше виїзди. А чи подобається вам оглядати наші автобуси? Як бачите, у нас є мікроавтобуси на вісім місць, а також великі автобуси класу євро п'ять на п'ятдесят п'ять місць. Кожен з тих автобусів оснащений хорошими, зручними, широкими кріслами, де регулюється спинка, опускаються підлокітники. Також, е, є збільшений простір для ніг, є місця для підзарядки гаджетів, кондиціонери, автономне опалення. Робимо достатню кількість зупинок у дорозі. А також у великих автобусах євро п'ять є телевізори, туалети. Зупиняємося кожні три-чотири години для перекусів чи куріння. І, звісно, ви маєте пам'ятати, що довіряєте своє життя професіоналам, тому що в нашій команді працюють лише такі. Ми швидко і безпечно завеземо вас в потрібне місце, а за весь час, що проходить поїздка, ви можете абсолютно не хвилюватися, тому що наші автобуси проходять регулярний сервісний огляд, тож справні автобуси на всі тисячі відсотків. Нарешті ми дійшли до питання багажу. У вартість квитка входить велика валіза і менша сумка до п'ятдесяти кілограмів. Але ми можемо вам з радістю допомогти перевезти додатковий багаж. Єдине, що наперед, будь ласка, зателефонуйте нашому менеджеру та попередьте його, що він буде присутній. Та ще актуальна інформація для наших ласунів. Перевозити через кордон м'ясні види продукції, молочні, свіжі овочі, психопатичні ліки, більше ніж дві пачки сигарет, більше ніж одна літра горілки категорично заборонено. Якщо не хочете залишити їх на кордоні, не везіть краще з собою. Повірте, валізи перевіряють настільки ретельно, що приховати не вдасться. Та саме головне, майте при собі, будь ласка, всі необхідні документи, як ваші, так і ваших дітей, якщо подорожуєте з ними. А ж компанія FINbus крапка com крапка ua з радістю зробить вашу подорож достатньо комфортною та незабутньою.
FinBus крапка com крапка U A – ваші надійні перевізники Україна, Фінляндія, Україна.